В попередньому відео я розказувала про користь балансів, як вони підтримують наше здоров'я і підтримують і допомагають нам підтримувати нашу молодість. Я хотіла запросити вас зробити невеличкий комплекс, де ми будемо робити багато вправ на баланс. Ми відчуємо тіло в балансі, ми будемо стояти на одній нозі і тримати рівновагу. Ми будемо включати і всю нашу м'язову структуру, і активно буде включатися мозок, щоб тримати цю рівновагу, фокус уваги збирати на тілі і на рівновазі. Піднімаємося, встаємо, збираємо стопи разом, виводимо руки вверх, витягуємося і розслабляємо корпус. Голова розслаблена, плечі розслаблені, підзгинаємо коліна, виводимо руки вверх і правим коліном витягуємося вверх. Руками огортаємо себе за гомілку і пробуємо підтягнути ногу як можна ближче до себе. Лишаємося в балансі. Якщо вам складно підхопити ногу за гомілку, ми можемо притримати ногу за коліно. Саме головне, щоб ви лишалися в балансі. Ногу притримуємо біля себе і виводимо корпус в паралель з підлогою. Плечі, лопатки відводимо назад, шия довга, підборіддя злегка до себе. Відпускаємо ногу, опускаємо долоню на килимок і робимо широкий крок назад. Праве коліно вниз, лівою стопою підходимо трошки вперед, підштовхуємо таз вперед. Виводимо руки вперед, можемо лишитися тут на підзігнутому коліні, а можемо випрямити ззаді ногу і ще більше потягнутися руками вперед. Відчуваємо ноги сильні, коліно вниз, долоні опускаємо вниз і ліву ногу забираємо назад. Долоні лишаємо під плечами, живіт зібраний, виводимо таз наверх, п'ятками тянемося вниз, виходимо в собаку мордою вниз. Ще витягуємося тазом вверх, центр долоні втискаємо в килимок, підзгинаємо праве коліно, виводимо праву ногу вверх. Правою стопою тянемося вверх в небо. Підзгинаємо праве коліно, стегно під живіт і робимо крок по центру, збираємо стопи разом і вирівнюємо корпус, піднімаємося вверх. Руками потягнулись, живіт зібраний, опускаємо корпус вниз, плечі, голова розслаблені.
Ноги злегка підзгинаємо і виводимо ліве коліно наверх, підтягуємо ногу ближче до себе. Відчуваємо тут баланс, правою стопою штовхаємо килимок вниз, маківкою витягуємося вверх і ногу пробуємо підібрати ближче до себе. Ногу лишаємо біля себе і пробуємо лишити корпус паралель з підлогою. Підборіддя трошки до себе, плечі лопатки ведемо назад, по спині, широкий крок лівою назад, опускаємо коліно вниз. Поправляємо праву стопу і зміщаємо таз вперед. Виводимо долоні назад, виводимо руки вперед. Можемо лишити коліно внизу, можемо довипрямити ззаді ногу і потягнутися руками вверх. Відчуваємо ноги сильні. Опускаємо долоні вниз, опускаємо коліно вниз і забираємо праву ногу назад, долоні під плечами, живіт зібраний, лопатки назад по спині. Відштовхуємося руками від підлоги, п'ятками тягнемося вниз, тазом витягуємося вверх. Пробуємо ще потягнутися трошки вверх сідничними. Ліва нога йде вверх і лівою стопою пробуємо потягнутися вверх. Опускаємо ногу вниз, опускаємо коліна на килимок. Провертаємо таз вперед, лопатки по спині і грудною кліткою пробуємо потягнутися трошки вперед. Виштовхуємо спину вверх, вбираємо нижні ребра, тазом тягнемося трошки вперед, виводимо спину в нейтральне положення і ведемо ліву ногу назад. Лівою рукою тягнемося вперед, нога ззаді в паралель з підлогою і припіднімаємо ліву руку. І тут попробуємо лишитися в балансі. Згинаємо ззаді коліно, рукою підхоплюємо за кісточку ноги і виштовхуємо п'ятку наверх. Тримаємо баланс, плечі лопатки вниз, опускаємо ногу вниз, опускаємо таз на п'ятки. Лишаємо живіт на стегна, голова розслаблена, плечі розслаблені, руки розслаблені. Припіднімаємо голову, Стопи на себе, провертаємо таз вперед, лопатками тянемося назад по спині, грудною кліткою тянемося вперед. Скругляємося в грудному, виштовхуємо ділянку між лопатками вверх, головою тянемося до живота, тазом тянемося трошки вперед. Вертаємо спину в нейтральне положення і відводимо праву ногу назад. Права рука перед собою. Припіднімаємо ногу, нога в паралель і рука в паралель з підлогою. І тримаємо тут баланс. Плечі ведемо назад, згинаємо ззаді коліно, підхоплюємо рукою себе за кісточку ноги, лишаємося в балансі і пробуємо потягнутися п'яткою вверх. Відпускаємо ногу, коліно на килимку, опускаємо таз на п'ятки, живіт на стегна, голова розслаблена. Дорослабляємо плечі, дорослабляємо руки, припіднімаємо голову, підходимо ногами до рук, м'яко опускаємо таз на килимок, стопи разом і виводимо гомілки в паралель з підлогою. Руки в паралель з підлогою, плечі лопатки опускаємо вниз. Можемо лишити ноги призігнутими, а можемо довипрямити ноги. Лишаємося в навасані, опускаємо коліна вниз, таз ближче до стопи, опускаємо корпус на килимок. Підтягуємо стопи ближче до себе. Якщо складно дотягнутися руками до ніг, ми руки можемо лишити просто вздовж корпусу і максимально витягуватися тазом вверх. П'ятки вверх, викладаємо спину на килимок, стопи збираємо разом, припіднімаємося, сідаємо і випрямляємо ноги перед собою. Руками йдемо вверх, збираємося, опускаємо долоні на стопі і опускаємо корпус вниз. Плечі, лопатки по спині, ноги можемо підтягнути і максимально притиснути корпус до ніг. Стопи на себе, п'ятки виштовхуємо вперед, піднімаємося, сідаємо, збираємо зручно ноги. Ми закінчили нашу практику. Дякую всім, хто був зі мною на цій практиці. Ми сьогодні працювали з балансом. Підписуйтеся на мій канал. Тут я ділюсь своїм досвідом, як зберігати молодість і красу. Дякую всім!